п'ятдесят відсотків в єдиному розмірі, великому, п'ятдесят четвертий. Реально дуже класної якості. Ось така розкішна сукня з прозорими рукавами, зі вставочками у маленькому розмірі. Взагалі розміра уточняйте у феєчок, тому що е, ну, ми не, не, не в стані ні розміра, ні, ні ціни говорити. У нас ціни нормальні, зразу кажу, а зі знижкою це взагалі пісня. Ось такий класний гольфик з вирізом капелька, ангоровий, в світлому кольорі, є в чотирьох розмірах, навіть до п'ятдесят четвертого, мінус п'ятдесят відсотків. Ось такий е, комбінезон з тканини жакард в ікс есочці. Ось така блуза в синьому кольорі, дизайнерська, я її так зав'язала, але взагалі вона може бути і розв'язана, дуже класно з лосінами, дуже-дуже. Е, в розмірі ес ем. Рожева вовняна безрукавочка. Ось така сукня у трьох розмірах з вставочкою збоку, реально дуже гарно виглядає, вона фактурна. Це не просто не простенька сукня, бо вона має фактуру по собі.